Анатолій Тимощук фактично вперше згадав про війну в Україні у своїй промові в ЦАС під час апеляції проти санкцій з боку УАФ. Протягом своєї кар'єри я працював в українських, європейських та російських клубах, і для мене головним критерієм завжди було чесне виконання своїх обов'язків перед клубом, перед фанами, перед командою. На мою думку, саме це важливо, коли ми говоримо про репутацію футболу. Футбол, як і спорт, загалом не має стати предметом політичних маніпуляцій. Для мене фраза «репутація футболу» – це не лише цитата з кодексу УАФ. Тому якщо комітет етики та чесної гри звинувачує мене в такому серйозному порушенні, то повинен надати солідніші докази, ніж лише гнів та відсутність реакції з боку футболіста. Для мене репутація футболу – щось більше, ніж предмет для маніпуляцій щодо поточної політичної ситуації. Видається, що комітет лише створив штучний інформаційний привід для ЗМІ. Як ще пояснити появу безлічі повідомлень з цитуванням їх заяви у всіх можливих та неможливих ЗМІ протягом неповного дня з моменту публікації? Я чітко виступаю за мир на батьківщині і хочу, аби всі сторони сіли за стіл перемовин та знайшли консенсус, що відновить мир. Якщо комітет вважає, що моє відсторонення, позбавлення регалій та тренерської ліцензії допоможе відновити мир, я готовий відмовитися від усього самостійно. Але як професійний спортсмен, як людина, для якої репутація у футболі більше ніж слова, я не дозволю, аби мене використовували для політичних маніпуляцій. Наводить переклад промови Тимощука телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Нагадаємо, УАФ заборонила Тимощуку займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з футболом, адміністративна, спортивна тощо, довічно. Але спортивний арбітражний суд у Лозанні ЦАС задовольнив апеляцію Тимощука, який вимагав зняти санкції, накладені на нього УАФ. Після цього Володимир Зеленський позбавив Анатолія державних нагород. А ви що думаєте про рішення КАС? Пишіть у коментарях.